Сьогодні зібрався підтримати політичний настрій партії «УДАР», яка буде вимагати 3 липня саморозпуску парламенту і призначення позачергових парламентських виборів. Всі ми знаємо, що зараз суспільство, ті повноваження, які були делеговані парламенту, вони повністю не відповідають настроям в суспільстві. Це показали і президентські вибори, це показали опитування громади. Всі ми бачили, наскільки низька підтримка партії регіонів і комуністичної партії. Це партії, які були замішані в вбивствах на Майдані взимку. Це партії, які заважали всіляко проводити антитерористичну операцію на сході України. Це партії, які закликали до сепаратизму і всіляко допомагали терористам і загарбникам нашої країни. Тому партія «УДАР» буде наполягати і сподіватися, що всі депутати наважаться на відчайдушний відповідальний крок і проголосують за рішення про саморозпуск і призначення позачергових парламентських виборів. Тільки цей крок, я вважаю, що нам допоможе значно на вищому, іншому законодавчому рівні проводити ті закони, які допоможуть Україні якнайшвидше зробити все можливе для того, щоб наша країна процвітала, щоб не було розколу України, щоб врешті-решт припинити війну на Сході. Тому будемо сподіватися, що рішення буде прийняте позитивним, і будемо сподіватися, що якнайшвидше отримаємо той парламент, за який проголосує громада, який підтримує народ, і він буде повністю наданий мандат довіри, і все буде зроблено для найшвидшого підняття України з колін.